Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами, і сьогодні ми продовжуємо вивчати пастки і комбінації, які можуть виникнути в дебюті гри. Сьогоднішній дебют – гра Петрова. Гра Петрова характеризується відходженням від основних варіантів виходу білими в центр, а білі будуть грати G3 на H4, захищаючись на своєму правому фланзі. Розглянемо декілька комбінацій. Білі пішли G3 на H4, чорні їм відповідають D6 на E5. На цей хід білі вирішують побудувати ударну колону, але чорні її проігнорували та вийшли шашкою А6 на G5, за що білі їх і покарали. Використовуємо нашу ударну колону H2 G3. G3 на F4. Суперник повинен бити, і ми б'ємо 2. Ось така пастка. Наступна позиція. Тепер вже білі будуть ігнорувати ударні колони чорних. G3 на H4. Чорні будують колонку, виходять своєю шашкою в центр. І білі помиляються, вони ходять H2 на G3, не зважають на цю колонку. Чому? Бо вважають, що чорні підуть захоплювати сильне поле, і це буде лише розмін 2 на 2. Але в чорних є інша ідея. Вони бачать слабкість на полі H2 і хочуть її використати. Е5 на D4. Якщо білі б'ють одразу на поле Е5, б'ється 2. Якщо вони хочуть якось врятуватися і для цього спочатку б'ють Е3 на C5, то ми б'ємо саме B6 на D4, щоб білі були змушені бити на поле Е5, після чого ми проводимо удар. Побили 2. Третя партія. Білі йдуть G3 на H4, чорні відповідають побудовою колонки. Зрозуміли, вже так ходити не можна, тому білі вирішують напасти на шашку чорних. Їм потрібно захищатися. D2 на Е3. Чорні виходять А6 на G5, не бояться побудови колони, бо вони самі проведуть удар, віддадуть одну, поб'ють 3. Тому білі вирішують піти С1 на D2, і це вже помилка. Краще було зіграти Е1 на D2. Після С1 на D2 чорні роблять хід ДЦ5, зв'язуючи суперника. Позиція білих у залізних лещатах. За будь-якого їхнього ходу білі приречені програвати. Чорні підривають зв'язку, віддаючи 2, та самі б'ють 2 на поле С1, дамка. Наступним ходом вони заберуть ще одну шашку. Ось така перемога.
Тепер приклад з партії 1901 року. Був розіграний такий варіант: G3 на H4, F6 на E5. Білі знову напали, чорні захистилися. D2 на E3, A6 на G5. І тепер білі зіграли правильно. Вони не пішли C1 на D2, який ми з вами варіант вже розглянули, а зіграли E1 на D2. Чорні відповіли B6 на A5. Тут вже білим потрібно було грати H2 на G3 з погрозою комбінації, але вони знову помилилися, пішли А3 на B4. Після чого чорні провели красиву комбінацію. G5 на F6. Б'ється 3. І виникає прийом роздих. Білі повинні будуть бити, тобто вони нічого більше не зможуть зробити. Це ми і будемо використовувати. Нападаємо на шашку C5. Суперник побив. І ми б'ємо саме шашкою B6, підриваючи поле C3. Тепер виконуємо фінальний удар. А5 б'є на поле C7, забираючи 4. Наступним ходом забираємо ще одну шашку з G7 на E5. Така перемога. А тепер розглянемо декілька прикладів симетричних партій, тобто партій, коли чорні повністю повторювали ходи за білими. G3 на F4. Чорні повторюють, йдуть в куточок. H2 на G3. Вивели відсталу. G1 на F2. Повторили. І білі будують колону G3 на F4. Чорні також її будують, але вони дечого не врахували. Оскільки білі ходять першими, то вони й першими зможуть виконати комбінацію. В чому ідея? Вони хочуть віддати шашку на полі C3 та пробити три шашки в дамки. Яка шашка заважає це зробити? Шашка на полі D6, тобто її потрібно прибрати. Але якщо зараз будемо віддавати, суперник поб'є так. Нам це не підходить, тому одразу ми прибираємо захисника. Тепер прибираємо зв'язуючу шашку. Нехай вони поб'ють назад. І проводимо комбінацію. С3 на Б4. Віддали одну, побили 3.
Ще один випадок на симетричність позиції. G3 H4, B6 на A5, E3 F4, DC5. Білі розвивають свої шашки до центру, це ж повторюють і чорні. І білі будують серію колон. Чорні їм відповідають таким же чином, і це вже їх помилка. Краще їм було грати F6 на E5 і починати більш активну гру. Хід F8 на E7 призводить до поразки. Ідея та сама, що і в минулій партії. C3 на D4, на B4 і побити 3. Знову заважає шашка. Ми віддаємо одну, віддаємо іншу. Неважливо, куди вони тут поб'ють, нехай цього разу поб'ють вперед, так нам буде навіть краще, бо ми поб'ємо більше шашок. Тепер проводимо комбінацію C3 на B4, побив суперник. І ми б'ємо 1, 2, 3, перетворилися, 4, 5 та забираємо 5 шашок. Такі комбінації, коли ми повинні підірвати шашку для того, аби провести удар, дуже часто виникають в грі, тому будемо на це зважати та використовувати. І остання комбінація. Білі знову виходять G3 на H4, а цього разу чорні відповідають їм розміном. F6 на G5. Побили білі, і чорні б'ють в центр. Нічого, білі починають розвивати свої шашки лівого флангу, А3 на B4. Чорні зв'язують шашки цього флангу. Нічого, відповідаємо B2 на А3, готуючи ударну колону. А суперник не дає нам це зробити. C7 на D6. Переходимо на інший фланг, H2 на G3. І чорні помиляються, H8 на G7. Після цього ми проводимо несподівану комбінацію. C3 на D4. Якщо суперник поб'є А5 на C3, все просто, ми б'ємо 2 та в дамки. Але якщо він б'є спочатку Е5 на C3, скоріш за все таки буде, ми виконуємо жертву, він побив назад, і виникає роздих, він повинен буде бити. Ми знаємо, що він поб'є на поле C3, тому ми одразу нападаємо на цю шашку. Бій, і ми б'ємо раз, два, три. Дамка. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео друзям. Тренуйтесь, грайте і отримуйте задоволення від гри. Всім гарного дня і до нових зустрічей!